Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Я сьогодні була в магазині Action, тому далі в цьому відео буду показувати, що цікавого я там побачила. Взагалі поїхала для того, щоб подивитися фарби акрилові, маркери акрилові, тому що ідей дуже багато, що яку красу я далі буду створювати. Холсти, взагалі подивитися на ціни, які там, бо хвалять цей магазин і кажуть, що там дешево і можна знайти гарної якості фарби. В Теді я купила, може я на відео там це ще скажу, але зараз повторюся. Зараз не повторюся, на відео потім <laughs> повторюся. Що я купила фарби, а вони такі дуже рідкі. І коли малювала картину, яку в сьогоднішньому відео ви також побачите процес малювання і результат, я зрозуміла, що вони дуже рідкі, особливо білий колір. Я коли видавила, прям вода водою. Тому було важко малювати, бо дуже рідкі такі прозорі фарби, декілька шарів треба було наносити. Але результатом я, в принципі, задоволена. Тож хочу і з вами поділитися. А ви напишіть, будь ласка, відгук, як вам моя нова картина, і покажу ціни з магазину Action. Чесно кажучи, не знала, що знімати, дуже багато товарів різних, просто від голки там і до стільців та столів, таких, ну, на дачу, не знаю, як пояснити. Дуже багато товарів, тому я намагалася там більш таке, що мене або здивувало, або привлекло, те й знімала і вам покажу. Зараз йду за Алісою в школу. Я їхала додому в автобусі, думала, що зайду додому, щось поїм після магазину. А подзвонила вчителька зі школи і сказала, що у Аліси болить голова. Треба за нею йти. Цього вона захворіла трішечки. Нежить залишився. Я переживаю, щоб не повернулася температура і знову ми не пішли по колу. А лікувати горло, <laughs> кашель, нежить. Сподіваюся, що все добре. Всім бажаю гарного настрою і запрошую до перегляду, до огляду магазина і в кінці покажу картину. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Ціни на полотно в магазині Action. Тут, до речі, прям три штучки разом йде в комплекті. 2 євро. Розмір 24 на 30, 25 на 25, євро 89. Такі вони дуже важкі. Я навіть не знаю, що за основа, на чому це воно.
Дуже багато розмірів, варіантів. Зараз будемо дивитися на фарбу. Взагалі, чого <laughs> я сюди приїхала? Подивитися, яка фарба є. Oil. Oil – це, напевно, масло. Так, маслом я не малювала. Мені написали, що маслом це вже для професіоналів. <laughs> Як взагалі малювати маслом? Мені цікаво. Бачу, що є ось такий сет, дивіться, 72 кольори. 11,95. По 20 мл. Я не знаю, яка якість. Ті, що в Теді я купила, мені не сподобалось, вони дуже рідкі фарби. Ну, це мене заінтригувало. А, ні, це water. Це не то. Oil, ось це масло. Так, пінтура акриліка також 6,95. Тут 40 кольорів, так? 40 по 20 мл. Якби знати, ще якої якості це все. Оті, які я купувала в Алькампо, мені подобаються. Так, ну давайте подивимось просто по цінам. Це 2,99, 6 кольорів по 100 мл. Тут по 250 мл, по 2 євро. Ну, я б, якщо б і брала, то взяла білий. Ой, тут Titanium White. Напевно, це не чисто білий, так? Чи білий? Ну, чи такий, як брудний колір. Так, як би вам показати, який альбом класний. Коштує євро 99 для акварелі. Боже, яка краса. Не знаю. Ще акварелью ми не фарбували. <laughs> Не фарбували. <laughs> Не малювали. Знайшла ще акрилові маркери. Також мені дуже потрібно. <laughs> Такі Оліни хотілки. Щоб робити напис на картині, той, який я хочу, то якось кольори. Мені треба, щоб був блакитний, жовтий, ну саме в моїх картинах. А тут холодні відтінки і теплі відтінки.
Чорний, жовтий. Я знайшла. Ось тут є саме ті кольори, які мені потрібні. Блакитний, жовтий, в принципі, чорний, білий. Металік. Коштує 4,39. Боже, який магазин? Купа різної цікавої штуки. Зараз покажу вам трішки ціни і на інші товари, не переживайте. <laughs> А далі покажу вам, як я малювала вчора картину. Побачила і згадала, що нам потрібна палка, ця яка для штори. Тут є, але вона максимально 1,35 м, а нам треба більше. Та ціна 3,29 всього-навсього. Магазин просто величезний. Я навіть не знаю, в мене очі розбігаються і не знаю, що вам показувати навіть. Так, є аерогрилі. Тефаль 79,95. 4 літри, 4,2. Маловато. У нас за таку ціну Мулінекс на 7,5. Я так трішки вам цін покажу взагалі, що тут є. Тряпочки, мочалочки, я загубила свою подружку. Боже, боже. Розбігаються очі. Рушники, рушники, м'ячі, все разом, все одразу. О, вау! Тут павук. Так, добре, треба знайти подружку. Де вона ділася? Ой, дивіться, вже пасхальні зайчики. Конехо Пасха. Яка краса. Подружка якось шукала пододіяльник. Ми так і не зрозуміли, де вони є, ці пододіяльники. Може, тут є? Ціни на подушки. Дивіться, 8,95. Бамбукова. За 4 євро навіть є. 6,95, 10,95. Вибір є, не знаю, яка якість. Тут по 5, 5, 6. Местная мода.
<laughs> Это для зимы. Для зимы. А вон какие чопики.
Щоб продукти не змерзли.
Ой, какие хорошенькие. Продукты не смотри.
Не змерзли в сумці поки.
А это чтоб телефон не змерз. Смотри, какие хорошенькие.
<laughs> Є тонік для волосся. Якби я була біленька, можна було б купити і стати фіолетовою. <laughs> Або такий гарний колір ось цей. Або рожевою. Аліса хоче, щоб рожеві були кінчики, або сині. Синього немає, то треба ж висвітлити. Не знаю, я взагалі не дуже розумію з цих всіх баночках. Мало чого використовую. А тонік раніше тоніком користувалася. Євро 59 всього-навсього. Чуєш, а плойка диви яка.
Глянь,
Тут ти одну кудрю ділаєш, а тут багато.
прям.
Хвилі. Візьмемо, будемо відбілювати зуби.
Да ну, я не думаю, что она.
<laughs> Думаєш, все потеряно.
7,40.
Я бачу пляшку. А, то сіль для ванни. Немає ванни. <laughs> Я люблю і сіль, і бомбочки, і Алісі дуже подобається. Так немає ж де купатися. Тільки душ. Так, ну тут такі товари.
Может, это что-то брови чистить.
Мірор, дзеркало. 5,55 всього.
А ты видела? Ты видела? Ты видела? Оба-на! Ты видела?
Угу. Так, в Меркадоні таких 100 штук. Я думаю, може нам з тобою взяти вії?
Вон красивее.
Угу.
А вон, смотри, ой, с каким-то агрегатом.
<laughs> Я завжди боюся, якщо зустріти вітер, і вони <laughs> відліпляються. Тут я згадала, як було у нас психічне порушення стосовно цих ляльок LOL. <laughs> Купували завжди. Скільки грошей було витрачено саме на... Ну, це тут як іграшки, а взагалі в кульці були ляльки LOL. Давай поближче роздивимось.
Давай.
<laughs>
Бери корову.
Збери <coughs> коня. <laughs> Тобто є кінь, а є наліпки. І треба... <laughs> Вибачте. Я так і уявляю Алісу, яка шукає <laughs> оці детальки, запчастинки від коня. <laughs> Цікава ідея. Ну, я так розумію, що тут тільки кінь. Це як у кого з гурту Калуш.
Ага.
Так? Така шляпа. Вау!
М.
Sombrero de pescador.
8+.
Pescador?
В смысле ты сказал?
Sombrero de pescador de fiesta. Ну, pescador – це рибалка.
О, смотри, как красиво.
Риболов. Як.
Баллон.
Так, всяка автомобільна тема. Фунда. Чохол для машини. Килимки. А, навіть є для машини ось такі. Це щось універсальне. 15 євро. Покажу, тому що ж і чоловіки дивляться наш канал. Це магазин Action. В Аліканте, район Сан-Вісенте. Хто з Аліканте? Ой, нам потрібен був перехідник для зарядки. Тут немає, напевно, того, який нам потрібен. Йолочка. Я вже й забула, що таке є. <laughs> Євро 15. Ой, дивіться, щоб машину мити. А, ну тут не тільки машину мити, тут і скло, вікна. 19,95. А скільки? 5 літрів. 5 літрів. Прикольно. Так, ну а тут, щоб мити, натирати машину. Всілякі штучки. Далі вже велосипеди пішли. Такі пледики гарнесенькі. Ой, а м'який який? 1,40 м на 1,80 м, 7,95. Ну, це взагалі дешевий варіант. Ось ці взагалі дуже сподобались. Персиковий колір. 9,95. Так, тут подушки. А, ну і є також наволочки. Фунда кохін. 2,99. Варіантів безліч. Так, тут для котів у нас нема котів. О, вау! Котів немає, але собачка в Україні. Боже, як цікаво виглядає кістка. Подивіться, це як шкірка від риби. Aperitivo perros piel pescado. А, кожа, шкіра pescado риби. А Молі, можливо, нашій би і сподобалось. Треба збирати посилку в Україну.
Натураль снек. Нічого собі. Ну. Мама, тільки Молі не показуй відео. Це Аліса завжди, коли бачить щось для собак, каже: давай Молі купимо, давай Молі купимо. Так їй хочеться. У Молі була в дитинстві ось така штучка. І вона на неї навіть реагувала, коли вже вона її згризла половину. Якщо чула, що я нею трясу, бігла з дальньої кімнати, чула, наскільки вона звикла до цієї вірьовки. Реально, подивіться, це не солоденьке, це все для собак. Наскільки багато всього. Ковбаски, кісточки, рулетики якісь. Ну, я в шоці. Оце я думала, що це курочка або рибка, знаєте, така сушена. Я би сама так <laughs> певно їла, ну виглядає смачно. Наскільки магазин цікавий, навіть шпалери є. М? Тут все для ремонту. Варо, Афіладора. Не знаю навіть, що воно таке, як воно називається. Оце внизу. Так, чого тут тільки немає. Супер. Ну, так 9,98. Це для дітей, для наших. І гралися б собі, робили вафлі.
Да. Ну, она настоящая. Ну, то есть это же не она электрическая, она 500 ватт всего.
Угу. Угу.
А это смешивать что-то. Ну, чтобы вот такие были панкейки разноцветные.
Так, а є, щоб одразу купити суміш, яка сюди заливається? Немає, да, такого варіанту?
Нет, это панкейк, а это...
Це панкейк. Ну, я зрозуміла.
А вон какой-то.
Так би було класно, якщо була б суміш, можна було вже для цієї штуки.
Да ладно, что ее там, ну, намешать сложно, эту вафлю.
Ну, рожеву зробити.
А,
Ну, щоб <laughs> кольорову. О.
я це люблю.
Угу.